Про ситуацію на сході країни розпитаємо нашого воєнкора Костянтина Мельникова. Костю, вітаю. Тож, будь ласка, розкажи, яка зараз ситуація на Донеччині?
Привіт, Андрію. І справді спокійних, тим паче безпечних ділянок тут на сході немає від слова зовсім. Ворог намагається прощупувати слабкі ділянки в обороні Збройних сил України. І від цього, звичайно, потерпають не лише українські захисники, а й цивільне населення Донецького регіону. Відтак, напередодні росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Костянтинівку. На жаль, без жертв не минулось. Тут загинув один місцевий житель, є і поранені. Крім того, у місті пошкоджено щонайменше три багатоповерхівки та один заклад освіти. На місце обстрілу одразу прибули екстрені служби. Правоохоронцям довелось надавати першу допомогу постраждалим. І ось що вони розповіли на місці влучань ворожих снарядів. Прошу пряму мову.
Я помогал грузить его в скорую.
На місці обстрілу знаходився біля свого авто чоловік, який від важких отриманих поранень одразу загинув на місці. Також постраждало чотири цивільні особи, які, яким було надано домедичну допомогу, де доправлено до міської лікарні.